Слава Ісусу Христу! Отець і Син розділилися, Новий Завіт перечить старому. Чи люди не розуміють Бога? Що ж відбувається? Неможливо, щоби Новий Завіт перечив Старому Завіту. Неможливо, щоб Отець і Син розділились. Вони одне єдине ціле. Будучи тут на землі, Ісус Христос сказав: «Я виконую волю Отця Небесного». Вони одне єдине ціле. Ісус Христос, Він нічого не порушував, нічого не спростовував. Він удосконалив, Він показав людям життя по духу. Він навертав людей до любові. Люди забули жити по любові і жили просто релігією. І Він пояснював людям, що потрібно повертатись до любові, до Слова, до Отця Небесного. Як Старий, так і Новий Завіт фокусується і тримається на двох основних заповідях: люби Бога та люби ближнього свого. І Ісус Христос, Він показав стандарт вищий, Він показав стандарт